Відправляючи дитину в дитячий садок, батьки турбуються про те, щоб вона навчалась та розвивалась, спілкуючись з однолітками. Та чи не найбільше хвилює те, як малюк буде харчуватися. Тож питання дитячого харчування, його якості і було розглянуто на робочій нараді представників контролюючих органів та постачальників продуктів харчування у дошкільні навчальні заклади Рівного.
Основне питання, яке завжди ставиться, то щоб забезпечити збалансоване якісне харчування дітей, які відвідують дошкільні заклади. А відповідно є натуральні норми, які затверджені Міністерством охорони здоров'я, погоджені з Міністерством освіти і погоджені із Міністерством фінансів. Якщо говорити про ту суму, яка виділена на харчування, то це тринадцять мільйонів. У структуру цих коштів входить сім мільйонів – це бюджет, бюджетні кошти, і шість мільйонів – це кошти, які згідно закону проплачують батьки за харчування. Із тих десяти тисяч двісті сорок три дитини, які відвідують дошкільні заклади, одна тисяча вісімсот сорок три дитини – це діти, які пільгової категорії. Практично харчування за цих дітей покриває також бюджет. Якщо говорити за ціну дітодня, то зараз вона становить для дітей ясельної групи вісім гривень, для дітей старшого дошкільного віку це дванадцять гривень, а у санаторних групах це відповідно десять гривень і сімнадцять гривень.
Щорічно міське управління освіти проводить відкриті конкурсні торги. Нині їх завершено, ціни акцентовано, укладено договори з дванадцятьма підприємцями на постачання продуктів харчування у дошкільні заклади Рівного. Більшість постачальників співпрацює з дитячими садочками не один рік, усіх вимог щодо зберігання та доставки продукції намагаються дотримуватись. Турбують їх лише ціни, встановлені на продукти.
В минулому році були граничні ціни, які давала управління економіки обласної держадміністрації. Згідно закону про ціни ціноутворення, вони мають на це повноваження, але згідно розпорядження обласного голови облдержадміністрації в лютому місяці ці повноваження зняли і зараз прив'язуються всі до статистичних цін. Але статистика дає ціни на місяць пізніше, чим ми постачаємо товари. Тоді виникають питання, чому я, допустимо, поставляю товари в квітні по статистичних цінах березня. Хоча всі знають, що йде інфляція в Україні і ціни з кожним днем вони на місці не стоять, нічого не дешевше, все тільки дорожче.
Представники контролюючих органів також нагадали і про найпоширеніші порушення серед постачальників продуктів для дошкільних закладів, а це відсутність маркування та недотримання товарного сусідства. Їх контролюючі органи фіксували минулоріч чи не під час кожної перевірки. Звернули увагу і на те, як та за яких умов перевозять продукти, на наявність спеціалізованої техніки для транспортування продуктів і, власне, на їх гатунок.
Ми стикнулися з фактами на днях, як в дитячий садочок завозяться яйця другої категорії. Все, що нижче першої категорії, в дошкільний навчальний заклад або в школу, якщо ви раптом постачаєте в шкільні, в загальноосвітні навчальні заклади продукти, заборонено.
Заборонено доставляти продукти, які містять в собі барвники, ароматизатори, емульгатори, підсолоджувачі, наповнювачі і так далі.
Підсолоджувачі.
І якщо навіть на продукті написано ароматизатор ідентичний натуральному, він вже не натуральний, тому його заборонено завозити в дошкільний навчальний заклад.
Кухарі дошкільного навчального закладу «Лелека», що у Рівному, намагаються урізноманітнити меню для своїх маленьких підопічних. Для цього використовують лише свіжі продукти, годують діток кашами, овочевими салатами, супчиками, варениками, свіжоспеченими булочками тощо.
От сьогодні привезуть творог, ми його на сьогодні пускаємо на вечерю. Молочко, строк тридцять шість годин, то ми пускаємо ще на другий день його. А так беремо на один день в основному м'ясо на один день, сосиски привозять на один день, рибу на один день, все на один день.
У нас в дитячому садку є перспективне меню, сезонне перспективне меню на десять днів. Воно типове, в принципі, для усіх дитячих садків міста. Лише у нас є групи загального розвитку і є групи санаторні. От, то в санаторних групах там дієтичне харчування у нас організовано, чотирьохразове дієтичне харчування. То, звичайно, що воно різниця меню для груп загального розвитку і для санаторних груп. Санаторні дітки харчуються чотири рази в день, а в групах загального розвитку ми харчуємо діток три рази.
Складає меню в дитячих садочках дієт-сестра, яка, як правило, враховує добовий набір продуктів для кожної вікової групи, норми взаємозамінності харчів, дані про їх хімічний склад.
У нас збалансоване дитяче харчування, яке відповідає вікові дітей. Та як в нас садочок санаторного типу, в нас є відповідно групи, які харчуємо дітей з дієтичним харчуванням, тобто діти їдять парові продукти. Кожний раз в місяць складаємо за хімічним складом, складаємо дітям таку розкладку, скільки діти з'їли білків, жирів, вуглеводів. Співвідношення білків, жирів, вуглеводів повинно бути один, один і чотири. Відповідно до цього ми кожен раз робимо таку табличку і складає, відповідно складаємо до цього цей аналіз. Ми складаємо перспективне меню в той період часу, коли ми знаємо, які є, наприклад, там, фрукти, овочі, і відповідно до цього ми його замовляємо і привозять, і нам тоді, коли ми складаємо цей хімічну цю таблицю, нам тоді легше зорієнтуватися. Коли в нас, наприклад, один місяць буває вуглеводів забагато для дітей, ми дивимося, щоб їх було менше і менше, наприклад, дітям використовуємо. То що солодкі шоколадні, наприклад, там цукерки, то ми дітям не даємо, а так даємо в меню мед, даємо, даємо фрукти, овочі.
Ще однією невідмінною умовою є облік вимог санепідемслужби відносно стану здоров'я персоналу, який працює на кухні в дитячому садку.
Працівники, які працюють на харчоблоці, е, проходять е, медичне обстеження. Всі працівники. Е, Кухонні працівники, вони не мають відповідної якоїсь освіти, а кухар і шеф-кухарі, два кухарі, які працюють на кухні, і шеф-кухар мають відповідну освіту.
Що скільки коштує, можуть перевірити і батьки дошкільнят. Вони ж, запевняють у споживінспекції, можуть вимагати і перевірки якості як вже готових страв, так і окремих продуктів.